Вітаю всіх, друзі! Кількість випадків домашнього насильства в Україні за минулий рік зросла на вісімдесят відсотків. Ну, для розуміння масштабів, на кінець двадцять четвертого року потерпілими від домашнього насильства вважалося понад п'ять тисяч осіб. Ну і більшість з них – це жінки та діти. А про те, яку допомогу жертви насильства можуть отримати у нашому місті, зараз Марина Земенкова, директорка Центру підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» Дніпровської міської ради. Дуже рада вас бачити знов.
Доброго дня.
А, не, не перше, і я знаю, що ви так опікуєтесь центрами, тож давайте детальніше. Пані Маріна, скільки жінок та дітей зараз перебувають в центрах а, в обох відділеннях «Мамине щастя»?
В обох відділеннях, да.
І якщо порівнювати двадцять друге та минулий рік, скільки пройшло через вас людей? Хочеться зрозуміти динаміку.
У двадцять другому році заклад надав соціальні послуги сто сорок семи особам. З них це було шістдесят три людини, це жінки або жінки з дітьми є постраждалими від домашнього насильства. За двадцять четвертий рік заклад надав послуги сто шістдесят чотирма особам, з них сто дванадцять це було жінки і жінки з дітьми, які є постраждалими від насилля. Тобто в динаміці за два останніх роки випадки насилля збільшилися практично на сто відсотків, на жаль.
А зараз скільки перебувають?
З-, зараз перебуває шістнадцять жінок на обох відділеннях і вісімнадцять дітей. Тобто заклад
Я знаю, що діти бувають дуже маленькими. Я пам'ятаю, як я була у вас зі знімальною групою. Можете розповісти, які найскладніші такі випадки надходили до центру за останній час? Чи, може, є історія, яка вразила особисто вас?
наразі, е, в закладі перебуває жінка з Миколаївської області. Вона не є внутрішньо переміщеною особою, але заклад її приймав, бо дівчинці вісімнадцять років, вона з багатодітної родини, де мама зловживає алкогольними напоями, е, четверо дітей в сім'ї. І вона вже народила дитинку. Пологи були, е, передчасові, дитинка дуже з малою вагою. На космічний перинатальний центр прийм-, приймав пологи і доставили її в заклад, бо немає житла, немає умов для утримання такої дитини. Але мати сама, вона не розуміє, що вона мати. Е, це сказати, що це низький бати-, батьківський потенціал, взагалі його немає. Заклад цілий місяць, фахівці, е, медичний працівник, я особисто, ми годуємо дівчинку, вона вже набрала майже кіло, е, ваги, тобто такі щочки вже з'явилися в малечі. Е, така, тобто вже схожа на людинку. Але матуся потребує особливої уваги. Навіть чергові адміністратори, ми годуємо дитину через кожні дві з половиною години, бо вона забуває. Вона не вміє її не купати, не перевдіти. Ну,
У неї не було такого прикладу, так?
в не, в неї немає прикладу, і вона, ну, батьківський потенціал, ну, майже його немає. Я не знаю, ми будемо сподіватися на те, що ми е, вжимо всіх заходів. На завтра, наприклад, я оповістила службу у справах дітей Центрального району, я прошу в них допомоги провести бесіду е, щодо, ну,
Як ставитися, так, до дитини?
догляду, догляду, як ставитися за дитиною. Бо заклад розрахований, що дитина повинна бути з матір'ю, і вона повинна, мама повинна доглядати і надавати всі необхідні, наприклад, теж даже годувати вчасно дитину, розумієте? Тим паче така маленька, така. Заклад дуже ставиться особливо до внутрішньо переміщених осіб. Хочу наголосити, що з моменту вторгнення заклад надав послуги сто сорок семи особам внутрішньо переміщеним, це жінки і жінки з дітьми. З'явилася нова категорія, хочу відмітити, це внутрішньо переміщені особи, і вони є постраждалими від домашнього насилля. Тобто і такі особи заклад, так, так, таких особ заклад теж приймає. І зараз знаходиться бабуся з дитиною, де дитина є особа з числа дітей-сиріт, хлопчик без батька і без матері. Бабуся взяла його під опіку, і служба у справах дітей влаштувала до центру, бо така дитина потребує особливої уваги і допомоги. Дитина не бачила три роки школи, хлопчик в сьомому класі, і десь він навчався онлайн. Ну, ви ж розумієте, що таке навчання для хлопчика в сьомому класі онлайн. Тобто три роки для, це для е, хлопця відсутність соціуму – це катастрофа. Ну, я так вважаю. Я настояла особисто, щоб хлопець пішов до школи офлайн. Ми влаштували його в шаговій доступності від центру і дуже переживав. Працювали психологи, я його заспокоювала, але зараз він такий довольний, він такий щасливий, він серед однолітків. І це дуже важливо, коли дитина в сучасному просторі адаптується в такому підлітковому віці. Це дуже важливо. І бабуся вже, бо бабуся готує, зустрічає, кохає хлопця. Тобто все, все дуже добре.
Кожна
Це, е, це історія з непоганим поки що кінцем, але хо- знаєте, що е, хочу вас запитати? А, годуйте, це, е, та- так, е, е, влаштовуйте е, в заклади такі.
годуємо, дуже добре годуємо. До школи.
А, а які ще послуги надаєте?
Надаємо юридичні послуги. Якщо жінка постраждала і вона хоче розлучитися з чоловіком, як, ну, який є законний шлюб, да, то заклад надає юридичні послуги, складає заяву або підключає е, В П Д, це наша вторинна правова допомога, якщо треба адвокатські послуги, надає медичні послуги, бо діти різновікові від нуля до вісімнадцяти років, і діти з особливо, всі з особливостями, розумієте, коли насилля відбувається і мати з татом з'ясовують стосунки, ну, повірте, в таких сім'ях не до дітей. Вони, м'яко кажучи, педагогічно занедбані і, як правило, вони з затримкою. І С Ж О відбувається, ой, насилля відбувається в різних сім'ях, да, і в забезпечених сім'ях. А більш всього це коли м, сім'я знаходиться в складних життєвих обставинах.
Ну, те саме С Ж О, що ви згадали, так.
С Ж О, да, це е, коли ну, дуже скрутне становище в сім'ї, і тоді це виходить в насилля. Тобто взагалі батькам не до дитини. І заклад е, надає, по-перше, це психологічну підтримку, бо рівень м, тривожності зашкалює в таких дітей, я вже не кажу про жінку, але жінка, вона доросла людина, розумієте, а дитина, вона постійно вона в, в такому, вона в, в такому при, пригніченому стані і дуже тривалий час потребує психологічні служби для того, навіть розговорити дитину, щоб вона розповіла, що її турбує, що з нею, що в неї отут. Розумієте?
Так, розумію. Я е, згадую, що коли була у вас е, зі знімальною групою, розмовляла з жінкою, яка тільки, е, тільки от потрапила до вас. Е, вона е, згадувала також, що дуже хвилювалася, коли вночі їхали е, до вас, е, куди я їду, що то буде, це якось там притулок якийсь. І наскільки вона була здивована, і наскільки вона була заспокоєна після того, як вже е, переступила так, е, той поріг. А, а як швидко жінка м, в таких обставинах може е, отримати той прихисток?
Е, до центру потрапляють е, різними способами. Це е, в місті є мобільна бригада психологічної допомоги, е, до якої може звернутися жінка як постраждала особа. І якщо їй потрібно тривалий, тривале безпечне місце перебування, то тоді це мамине щастя. Якщо вона має родичів, має куди піти, і цей прихисток потрібен, ну, на короткотривалий час, це десять, десять-двадцять діб, то це в Дніпрі є кризова кімната.
Таке тимчасове, коротке.
Взагалі в Дніпрі е, створено всі сервісни, всі сервіси, які є е, по чинному законодавству, що стосується домашнього насильства. Це денний центр, до, е, куди може звернутися жінка за допомогою, якщо їй не треба безпечне місце перебування, коли це психологічне насилля, економічне насилля, там є фахівці, вони нададуть допомогу. Кризова кімната, мобільні бригади, ну і, звісно, це е, гаряча лінія, коли, куди жінка може зателефонувати просто для того, щоб поговорити і спитати, що робити їй далі. Якщо відбувається вже фізичне насилля або е, іде все до того, то тоді сто два. І поліція е, є створена спеціалізована, м, так названа Поліна, спеціалізований загін поліції, де е, фахівці навчені, як працювати з кривдником, як допомогти постраждалій особі, як її вилучити з місць насилля і доставити до центру. Заклад працює цілодобово. Ми ж приймаємо цілодобово, ми не закривались ні в ковід, ні на момент воєнного вторгнення. Заклад працював постійно і приймав жінок.
Дуже хочу, щоб глядачі зараз, жінки, так, чули і розуміли, що зроби той крок, зателефонуй, попроси про допомогу. Але от той пер, перший випадок, що ви розповідали про дівчинку, якій вісімнадцять років, він, він такий складний. І я думаю, от вона же знов до вас прийде.
Він дуже складний.
От буває така, чи є у вас розуміння, чи є у вас статистика, як часто жінки повертаються, або навпаки, як часто їм вдається перейти в нове життя?
Якщо жінка вирішила для себе розірвати, бо насилля – це коло. Це коло, і воно йде, воно затухає, воно десь е, при, притупляється, але потім воно іде знов з новою силою, і терміни його затища, вони скорочуються. Тому якщо жінка прийняла е, для себе рішучі дії, їй треба звернутися до допомоги, за допомогою. Заклад може її утримувати дев'ять місяців, надавати всі послуги. Всі послуги в закладі безкоштовно. По-перше, це безпечне місце перебування.
А чому безпечно, вибачте, це моє питання було, наскільки жінка може там відчувати себе в безпеці, за рахунок чого?
Це, по-перше, в неї створені всі умови для, опять кажу, безпечне місце перебування, бо ми під охороною. В закладі на обох відділеннях є тривожна кнопка, і якщо є якась загроза, на вікнах решітки, тобто ніякий кривдник, і за весь час мого керівництва, я шість років вже керую цим закладом, ще не одний кривдник не схотів потрапити в халепу, бо вони розуміють, що коли жінка під охороною держави, то це вже жарти скінчились.
Дуже важливо, дуже важливо те, що ви говорите.
Коли вона в нього, то вона жертва, а коли її охороняє держава, в даному випадку центр, то вони навіть не мають такої гадки піти і шукати, і з'ясовувати стосунки.
Дякую за вашу відповідь. Дуже важливо це було почути нашим глядачам. Але ж повертаюся до того, чи можливі повторні якісь випадки, знов потрапляння до вас з цією ж проблемою. Ви казали, що дев'ять місяців жінка перебуває, а за цей час йде якесь перелаштування отам от в голові?
Дев'ять місяців. За цей час постійно працює психолог, працює в індивідуальному плані з жінкою. Якщо дитина така, що по віку вже може працювати, то працюють як з жінкою, так і з дитиною. Працює кожної середи групова психологічна група, психологічний такий тренінг кожної середи під назвою «Пліч-опліч». Це терапевтична група, і дівчата, коли збираються всі разом, вони сам, самі визначають тему. Або, от, наприклад, невдовзі була тема, е, кожна говорила, як вона бачить обличчя кривдника, яке воно. Навіть малювали і потім е, розповідали, як вони це бачать, хоч і, е, ну, у кожного воно різне. Розумієте, бо кожна жінка – це своя окрема історія, своя така, ну, судьбоносна якась е, момент такий, коли вона потрапляє до центру. Психологи дуже плідно працюють, і це основна е, така послуга, яка треба постраждалим від насилля. Бо чим довше трапилось і продовжувалось насилля, тим важче е, витягнути жінку. От я намисно кажу слово «витягнути», бо сама вона з цього не вийде. Витягнути з цього, з цього, да, ну, ніхто не відміняв вторинно, вторинного синдрому жертви, коли е, жертва навіть м, отримує якісь м, такі дивіденди з того, що вона жертва, якісь подарунки, потім воно таке бурне перемир'я, е, таке кохання, і вона м, психологічно постає від цього залежна.
Це щось схоже на залежність вже, напевно, так?
Це дуже важко і не швидко. Це я вам кажу, як воно є.
Плюс-мінус це розумію. Пані Марина, а чи змінилися запити жінок, наприклад, чи частіше зараз звертаються переселенки, чи дружини військових з Пе Те Ес Ер? Ми про це не, не говоримо, але я знаю, що є і така проблема. Або це жінки, з, як ви сказали, з неблагополучних родин.
Пе Те Ес Ер було тільки два випадки, і ми е, з'ясували всі обставини, е, навіть е, писали запит в військову комендатуру і е, отримали судовий обмежувальний припис на півроку е, для жінки і для дитини.
Угу.
І вона е, виїжджала додому, а потім він її знов переслідував, і вона поверталася до центру. Але це було два випадки, ми ще не зіткнулися з таким, ну, масовим, знаєте, таким Пе Те Ес Ером. А ось е, які Ве Пе О, ну, це дуже болюче питання, бо я розумію внутрішньо переміщених осіб, люди не мають ніякої, я не знаю, як навіть сказати, впевненості в, в майбутньому. Розумієте, немає житла, люди втратили роботу, люди не знають, що з ними буде завтра. І коли ще відбувається насилля вдома, то це, чесно, жахливе, дуже жахливе, особливо для дітей. Ми дуже співпрацюємо, у нас є договорні відносини від, е, з обласним інклюзивно-ресурсним центром, бо діти зараз і зі школами, і з дитячими садками е, така ситуація, що не всі можуть потрапити. І Якщо насилля, діти, ну, занедбані, кажу відверто, занедбані, і їм потрібно особливі умови виховання. Це особливі заклади, особлива програма, або це е, інклюзивний клас з т'ютером, тобто з асистентом вчителя. Цим треба займатися. Е, цього немає в положенні центра. Я, мабуть, ну, вирішила так, що треба, я, я бачу, що треба допомогу дитині надати, що мати в період з'ясування стосунків і як, яке таке в неї бурхливе життя, вона не бачить, що робиться з дитиною. І коли дитина потрапляє, бачу я, бачить психолог, і ми вважаємо за необхідне надавати і такі послуги, хоч, хоч вони і не, ну, і не афішуються так, але я вважаю це за необхідне.
Від всіх хочу сказати вам дякую. Я хочу, щоб ви це часто чули. А питання у мене таке, чи вистачає ресурсів, чи вистачає персоналу, чи вистачає фінансів. Ну і загалом, чи відчуваєте ви підтримку на рівні міської влади або держави?
Хочу сказати так, в порівнянні цифри скажуть самі за себе. У двадцять другому році заклад на утримання закладу з міського бюджету кошторис, кошторисні призначення складали п'ять і один мільйона гривень. Це загальне утримання закладу. За двадцять четвертий рік це шість і шість. Розумієте, півтора мільйона гривень в ці важкі часи. Тобто міська рада, департамент соціальної політики, керівники бачать і чують всі вимоги, всі необхідність. Це індексуються всі видатки і на продукти харчування, і на е, утримання взагалі, і на енергоносії закладу. Тобто всі вимоги, всі також зміцнення матеріально-технічної бази. Хочу наголосити, що в двадцять третьому році більш ніж на вісім мільйонів гривень в закладі був зроблений поточний ремонт, шикарний. У нас взагалі я дуже люблю свій центр і вважаю, що він, він один із найкращих на Україні. І зробили ремонт. Ми оновили більш на півмільйона гривень матеріально-технічну базу, зміцнили її. Купили і нові ліжка, і оновили кімнати, оновили повністю санвузли. В закладі дуже красиво і дуже зручно. От по-домашньому.
Пані Марино, я почула про двадцять друге, про двадцять третє та ремонт, про двадцять четверте.
Розумієте?
На двадцять п'яте до бюджету міста закладена ваша підтримка?
Закладено, затверджені всі видатки, всі видатки, вони складають е, близько семи мільйонів гривень, враховані всі пропозиції, які необхідно заклади, і продукти харчування. Заклад дуже хорошо харчує. Жінки отримують продукти харчування один раз на десять днів на себе і на всіх дітей, бо кількість дітей не обмежена, і вік від нуля до вісімнадцяти, як казала. І може бути, невдовзі була жінка з чотирма дітьми, з чотирма дівчинками. І коли вона отримала продукти харчування, то це, знаєте, ну, от ми з вами в магазині з валізою, і вона повна. Діти навіть не бачили такої кількості, бо заклад видає дітям і соки, і йогурти, і кефіри, і все, тільки три сорта м'яса жінка отримує, всі кисломолочні продукти, повністю всі овочі, фрукти дітям дає заклад. Все необхідне. І дійсно я дивлюся, щоб мама виконувала батьківські обов'язки, тобто готувала і годувала дітей. В неї для цього є все необхідне.
Дуже вам дякую. Будемо завершувати цю розмову. Знаєте, що я хочу вам побажати? Щоб до вас не поверталися. Не поверталися, тому що історія насильства була б закінчена, і ви цьому допомогли. Дуже дякую. Марина Земенкова, директорка Центру підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» Дніпровської міської ради, була сьогодні з нами. Який висновок можна зробити з цієї розмови? Ну, напевно, перше, у Дніпрі є місце, де вам допоможуть. Але, але, мої дорогенькі, пер-, перший крок до цього ви, ви маєте зробити самі. І цей крок найважче. Треба зважитися та попросити по допомогу. Не чекайте, приймайте рішення та до побачення.